Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні хочу, щоб ми подивились ваше особисте життя в березні місяці. Це буде три варіанти. І я викладу по одній карті, це буде основна енергія в особистому житті для вас на березень місяць. Нічого не загадуйте, нічого не запитуйте, нехай карти самі покажуть, що ви маєте знати про своє особисте життя. Так, дивимось. Зелененький перший варіант, червоненький другий варіант і жовтенький третій варіант. Так, дивимось, що вас чекає, да? Які будуть енергії. Настраюємося, ставимо на паузу, хто хоче ще подумати, да? Вибрати варіант, хто оприділився. Дивимось тайм-коди в описі. Так, перший варіант. Я вас вітаю. Давайте подивимося. Березень місяць. Особисте життя для вас. Так, у нас тут десяточка жезлів. Ну, тут може бути як відстань у вас, да? Ну, це інша колода, тут по-іншому її треба дивитись. Може бути відстань і спілкування на відстані, да? Ну, або такі якісь короткі зустрічі, що ви от зустрічаєтесь і знову десь біжите, короткий якийсь роман, да? Ну, от якось так. Ну, зараз глянемо більш точно. Ну, таке відчуття, що от у мужчини в цій парі, да, будуть якісь справи, зобов'язання, можливо, якісь відрядження. Через те от таке от буде спілкування. Може, він захоче десь заробити, поїде в відрядження, ви будете спілкуватися на відстані. Ну, або ви просто мало, до речі, будете спілкуватися, так, тому що, ну, не буде часу. Тут мужчина в цій парі захоче розвиватись. Ну, тут жінка і не проти, да? Карта сюди, вона не проти. Вона знає, що він все заради неї зробить. Тут така якась пара вимальовується, швидше за все, сімейна пара, де мужчина дорожить своєю жінкою, де він старається все в сім'ю заробити, привезти, да? Все, що де знайде, все додому <laughs> тащить. Ну і жінка тут якби така, ну супер, клас, я не проти. Ну да, дивіться, я вже більше доставати не буду. Карти тут шикарні. Тут король мечів і імператриця, пара, співпала пара, де він добитчик, вона рада, <laughs> да? Конечно, тут жінка теж може бути добитчицею. Ну, вона йому дозволяє думати, що він добитчик, якщо так, да? Що він там чуть-чуть більше десь має. Ну, тут така класика жанра, да?
Сімейна пара, де от вони разом будують сім'ю, все раді цього роблять, да? Все в кубишечку, все в дом, як то кажуть, і, можливо, трошки просто, да, перша карта показує, що буде мало часу, або десь він в командіровках, або просто всі зайняті, але все одно ця пара, це все одно сім'я, і все одно все добре, да, і всі задоволені. Ну, перший варіант такий. <laughs> Такий сі-. Класична така гарна сім'я. Так, давайте далі дивитись. Другий варіант, і хто обрав червоний камінчик, я вас вітаю, давайте подивимося, що тут у вас. Королева Пентаклів, так? Енергія місяця, королева Пентаклів. Ну, жінка тут на головному фоні. Якщо ви чоловік, ви будете восхищатися тут, да, якоюсь жінкою, вона у вас буде головна в вашому житті. Якщо ви жінка, ви себе на перше місце будете ставити в особистому житті, ви будете відчувати якусь свою цінність. <laughs> Ну, дивіться, да, мужчина тут на руках жінку носить. Які хороші варіанти сьогодні. Опять імператриця. Ну, ви відчуєте, що ви цьому мужчині потрібні, да? Жінка тут відчує, а чоловік, в принципі, і радий, да? Буде це продемонструвати, силу прям свою буде показувати, наскільки я тебе люблю, наскільки я з тобою хочу бути. Ну, якщо ви в пошуку, да, то ви можете зустріти мужчину, якого, якщо ви жінка, да, який від вас голову втратить. Якщо ви мужчина, то ви зустрінете жінку, від якої можна втратити голову. Ну, от реально. <laughs> Імператриця, королева жезлів. Королева Пента-, одні особи, да, випадають. Тут може бути, що якось по-різному до вас ставляться, да? Вам і подарунки несуть, вам і компліменти говорять, да? Ну, якісь такі енергії, ну точно без уваги тут не, не залишиться. Тут прям во главі угла, да, жінка стоїть, її ухажор, мужчина, якому вона дуже подобається, який тут готовий раді неї гори звернути. Вона тут це дозволяє, дозволяє. Може, пропозиція, до речі, тут бути. А що це у нас тут за вісімка кубків? Ну, мужчина, я би сказала, да, тут іде такий, от який вас виділяє жінок, да? От він візьметься за цей шанс. Може бути такий мужчина, от, ну, який раніше був заядлий холостяк, або такий, який не дуже висловлює свої емоції, привик до уваги жінок, то йому це там не сильно важливо, да? Він приймає цю увагу. І тут там раптом знайомиться з такою королевою Пентаклів і втрачає голову, чесно, це такий шанс для нього. Ну, або ваш мужчина раптом, да, прям нова любов, <laughs> весна йде, да, всі розцвітають, любов розцвітає, почуття заново якось народжується. Ну, в будь-якому випадку тут прояви такі, прояви того, що тут жінка дуже важлива і дуже цінна, і не хочеться її втрачати. Ось так. Ось такий другий варіант. Давайте дивитися третій, жовтенький. Я вас вітаю. Подивимося, що тут у вас в особистому житті. Двійка пентаклів. Ну, не знаю таке, типу, да, хочу я чи не хочу ці стосунки, буду я в них входити чи не буду, буду я давати шанси чи ні. Яка така колода, да? Дивіться, як карти говорять, сьогодні всі три варіанти таких хороших, я би сказала. Ну, опять вибір. Якийсь вибір вас чекає в особистому житті. От чи приймати е, ухажорство, чи ні. Тут друг, да, готує свого товариша на побачення, такий, дай я тебе поправлю, да, щоб ти гарно виглядав. Тут якісь перші такі прояви поцілунки і неловкость. Можливо, з кимось тільки познайомитися, будете робити вибір, чи потрібна ця людина, чи ні. Якісь перші такі ухажування ідуть. Знов цей король мечів на всіх варіантах він сьогодні. Ну, тут так, по картам, да, явно мужчина тут м, лідер в ухажуваннях за жінкою, да, а вона думає, треба він їй чи ні. Треба він їй чи ні, чогось вона все-таки трошечки сумнівається тут, да, чогось, може, ви його достатньо не знаєте або не дуже довіряєте йому. Я дивіться, карти сьогодні просто. <coughs> Хтось дивиться точно всі три варіанти, да? Ну, жінка тут знає собі ціну, і вона просто так, да, не буде е, з ким попало, вона вже знає це життя. Вона хоче тільки там якоїсь серйозності, відповідальності. Якщо ти проявляєшся, значить, ну, проявляйся по-серйозному, там, що попало, мене не цікавить. Ну і тут мужчина буде робити це. Тут у березні місяці його якась активація, він буде якісь показувати бажання свої завоювати цю жінку. Ну вона тут щось трошки, <laughs> трошечки якось сумнівається, і гроші на неї тратить, буде якось в любві признаватись. Єдиний нюанс тут може бути, да, бо тут такі карти і місяць, і п'ятірка пентаклів, і вибір, можуть говорити про те, що ви можете мати стосунки, якщо ви жінка, да, з одруженим мужчиною, так може бути. Він від вас, звісно, голову тіряє, але він зайнятий. Може бути, це найгірший варіант. А взагалі тут активний мужчина, який хоче добитись уваги жінки, вона якби дивиться, спостерігає і буде робити свій вибір, треба він їй чи ні. Ось таких три варіанти. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться враженнями, ставте реакції на відео. До нових відео, па-па!